Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Віктор, я вам зачитаю прогноз погоди. У Тернополі п'ятого липня ранок буде безхмарним, небо залишатиметься ясним до кінця дня, без опадів. Температура повітря вдень двадцять п'ять градусів тепла, вночі плюс тринадцять градусів. На Тернопільщині, на Тернопільщині п'ятого липня ранок та весь день буде безхмарним, без опадів. Температура повітря вдень двадцять сім градусів тепла, вночі плюс дванадцять градусів. Всім бажаю спокійного дня та гарного настрою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.